Виконуємо номер десять крапка дев'ять з підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка дев'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. К – точка перетину діагоналі Б Д, трапеція Б С Д з її середньою лінією М Н. Доведіть, що Б К дорівнює К Д. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, М Н є середня лінія, Б Д це я провела діагональ, точка перетину, точка К. Потрібно довести, що Б К дорівнює К Д. Пригадаємо властивості трапеції. Оскільки А, Б, С, Д трапеція, то Б С паралельно М Н, а М Н середня лінія, то С Н дорівнює Н Д. У нас на стороні кута паралельні прямі відтинають рівні відрізки. Тоді за теоремою Фалеса вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. Кут С Д Б за теоремою Фалеса Б К дорівнює Д К, що і потрібно було довести. Номер десять крапка дев'ять із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка дев'ять з підручника Математика вісім виконано.